Доброго ранку, шановні батьки! В цей непростий час морально-патріотичне виховання дітей грає дуже важливу роль. Тож ми підготували для вас декілька порад з цього питання. Сподіваюсь, що наші поради стануть вам у нагоді. Привчайте дитину дбайливо ставитися до речей, іграшок, книжок. Поясніть, що в кожну річ вкладено працю багатьох людей. Сходіть з дитиною в бібліотеку і подивіться, як там зберігають книги. Цей ігровий прийом, як у бібліотеці, допоможе привчити дитину до дбайливого ставлення до книги. Ще дошкільники дуже рано починають проявляти інтерес до історії країни та свого краю. Якщо в місті є пам'ятники, організуйте до них екскурсії і розкажіть все, що ви знаєте про те, як вшановують пам'ять загиблих. По нашій країні і по всьому світу можна здійснювати захоплюючі подорожі по глобусу, картах та фотографіях. Запропонуйте дитині збудувати будинок. Коли будинок побудований, пограйте з дитиною в новосілля. Допоможіть розмістити ляльок, зайчиків та ведмедиків. Подивіться, чи міцно збудований будинок, чи красивий, чи зручний для житла. Виховуйте у дитини шанобливе ставлення до хліба. Поспостерігайте за тим, як привозять і розвантажують хліб. Розкажіть, як вирощують хліб, скільки праці в нього вкладено. Разом з дитиною засушіть залишки хліба, зробіть сухарики. Повертаючись з дитиною з дитячого садочка, запропонуйте пограти в гру «Хто більше побачить цікавого». Гра вчить спостережливості, допомагає формувати уявлення про навколишнє. Запропонуйте дитині намалювати, що найбільше сподобалось. Розкажіть дитині про свою роботу, що ви робите, яку користь приносить ваша праця людям, батьківщині. Розкажіть, що вам подобається в вашій праці.